Це репетиція опери Портифія Бажанського. Солісти заспівають два твори композитора, які раніше ніколи не виконували.
Ми повинні не тільки співати, адже оперні співаки, вони звикли до того, що композитор все завжди достеменно записує в ноти, і тобі на творчість лишається мало. Ну, тобто ти вже просто інтерпретуєш те, що записано, голий текст, який ти повинен донести до слухача. Тут є багато місця декламації, і ти можеш вносити своє обличчя в цю партію. Думаю, що саме це і є і складним, і цікавим.
Музику Портифія Бажанського шукали в межах проєкту Ukrainian Live – Українське наживо.
Впродовж двадцятого століття його намагалися забути, оскільки вважали його графоманом, аматором і е, просто е, таким поганим е, композитором. Е, зараз, коли ми подивилися на цю музику, ми були дуже приємно вражені. Вражені тим, наскільки простота, наскільки екзотика і така українська питома ідентичність пробивається в цих текстах.
І насправді від цього отримуєш якесь особливе задоволення через те, що починає звучати те, що ніколи не звучало. Спочатку ти в голові собі це прокручуєш. Тобто я був єдиною людиною, яка в голові собі прокручувала цю музику, потім доносиш вже до людей на репетицію.
А це вже репетиція хору, який супроводжуватиме солістів.
Вся музика побудована на народних мотивах. Тобто вона така абсолютно не бельканто, не якась, не, ну, немає розпівів. Хор там чисто такий жорсткий, і речитативний, і, як сам Порфирій Бажанський деколи вказував в партитурі, голі емоції. Тобто натуральність, голі емоції, без якогось, без якихось прикрас. І це доволі цікаве поєднання з народними мотивами і, власне, з тим сюжетом, який представлений в цих операх.
Велика публічна презентація цієї музики відбудеться двадцять сьомого червня у Львівському органному залі. Це буде відкрита подія, і ми сподіваємося, що всі бажаючі зможуть потрапити. Вхід буде безкоштовний, але за умови попередньої реєстрації. А пізніше, під кінець літа, ми будемо презентувати релізи аудіосеріалу у формі подкастів. Це будуть аудіоподкасти із операми.
Назар Онисько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.